Префайного, благословенного, трошки дощового, а не сніжного <clears throat> дня п'ятниці. Ну, але інакше не буде. Бо такий тепер час. Хіба треба молитися про сніг? Спробуємо. Сьогодні навчаємося з доброго книжки, або фільму, або відео. З доброї, а не доброго. І саме нині поділюся з вами таким кліпом, відео. А виявляється, як потім я заліз, є вже мільйон відео, особливо на англійській мові, на цю тему. Є такий дуже гарний твір, називається Киш, киш, кітка. Ну, трошки мені не оберила штатив. Тихо. Василина, наша чорна кішка, <laughs> почала тертися в штатив, чуть не обвалила. Тихо, спокійно, стоїмо, стоїмо. Ось і <clears throat> «Прийди, прийди, Еммануїл». Буквально, а по-англійськи «O come, O come, Emmanuel». Якісь є латинські версії. І особливо мене торкнула версія там англійська, яка є так, що половина по-англійськи, а половина на арамійській мові, ні? Ну, на арамейській, староєврейській, на мові самого Ісуса. Буквально пісня про що? Тобто пісня — це така збірка із декількох откровень і від пророків старозавітніх, що прийди, Господь, звільни свій народ від зла, і в такому дусі. І так мене торкнуло, просто я до добрих, може, годину слухав, переслухав різні варіанти, а аж просльозився і не міг відірватися. І особливо потім торкнув мене цей момент, <clears throat> коли співають на арамейській мові. І я собі згадую або уявляю момент, коли Марія з Йосифом у таку погоду похмуру якусь, чи може дощ паде, туман, вона вагітна, може вже й перейми почалися, там їх не приймають, там їх не приймають, ще десь не приймають. Може, десь думають, що вони навпаки там грають комедію, що вона вагітна, аби їх там, аби десь пустили їх. А вони ходять, ходять і не мають місця, ні? Не мають де їх прийняти, не мають де би <laughs> переночувати, де елементарно пережити. І слухайте, нічого не змінилося. Тисячі років пройшли, рівно нічого не змінилося. Я так собі ще сьогодні йду по селу і дивлюся, і от якби сьогодні <laughs> у нас у селі, в Діловому, стукалися вагітна жінка і якийсь чоловік, подорожуючі або переселенці, і просилися: «Будьте добрі, я народжую, пустіть». Ну хто хоче проблеми на голову? Кому треба проблеми на голову? І це так торкає. Недавно я чув історію про одного військового американця, який воював у В'єтнамі і Десь за кордоном воював, навіть не пам'ятаю, чи в В'єтнамі, десь за кордоном. І батьки його довго чекали додому. І якогось разу він дозвонився нарешті додому, і мама підняла трубку, він каже: мамо, це я, вона його впізнала. Каже: слухай, мамо, я повертаюся додому нарешті, мене відпускають. Але є один нюанс. Мама каже: що, кажи, все зробимо, все подолаємо. Вона каже: слухай, він каже: мамо, слухай, я беру з собою одного друга, але в нього є така проблема, що немає однієї кінцівки, однієї руки і однієї ноги немає. І немає одного ока. Постраждав у війні. І він каже: мамо, чи може він пожити якийсь час з нами? Мама каже: ну звичайно, може, тиждень, два, три, якщо треба, допоможемо чоловікові, ясна справа. А він каже: мамо, ти не розумієш, чи може він пожити з нами довший час? Ну, наскільки довший, мама питає. Мама каже: чи зможе він з нами пожити увесь час? Мама тоді так зробила паузу і каже: ну слухай, синку, якби ти мусиш розуміти, це відповідальність, це догляд. А син тоді перебиває: мамо, чи може мій друг, якого я люблю, який постраждав від цієї війни, на якій я був, чи може з нами жити завжди? Я хочу, аби він з нами завжди жив постійно. Він потребує догляду. Вона тоді зовсім розгубилася і наголошує: сину, ну слухай, які завжди? Ти розумієш, що таке людина без ноги, без руки, без одного ока? Це людина, яка потребує завжди особливої уваги, особливого піклування. І син кинув трубку. А потім мамі дають знати, що її син наклав на себе руки. І коли вона приїздить у ту частину, де вже має його забирати, просить відкрити труну, в якій знаходиться її син, то виявляється, він без руки, без ноги і без одного ока. І проблема є в чому? Проблема в тому, що мама для свого сина озвучила, власне, що вона його не може прийняти. І якось так мене це торкнуло, ця пісня «Прийди, прийди, Еммануїл», бо це, власне, пісня про відкинення. Або, інакше кажучи, це пісня проти відкинення. Ісусе, так багато людей тебе відкинули, так багато людей тебе не хочуть приймати, так багато людей не хочуть чути про тебе. Не терплять проповіді, не терплять церкві, не терплять таїнств, не терплять Слова Божого, не терплять нічого, що з тобою пов'язане. Іди звідси. І особливо, коли я почув потім ці слова «Прийди, прийди, Еммануїл» на єврейській мові, на арамейській, скажімо, на рідній мові Ісуса, то це так мене особливо торкнуло. Слухайте, Ісусе, було як було. Знаєш, було прийняття таке, яке було, але сьогодні я тебе запрошую. Я не знаю, як інші, але я тебе запрошую, прийди.
Брати і сестри, ми готуємося до Різдва. Ми там організували з отцями за пости, інші нюанси, якісь інші реколекції робимо, там якісь акції, все, готуємося. Але справді, чи ти готовий прийняти? Ну це проблема, це серйозна проблема. Прийняти цілу сім'ю. Людей, які потребують, аби їх прийняли. Прийняти Ісуса, який не просто прийде і народиться в тебе, який з часом почне всяку нечистоту в тобі, всяку гидоту викорінювати, виймати, очищати, зцілювати. Ти готовий? Тому, насправді, сьогодні ми всі ділимося на два типи людей. Перший тип людей, які скажуть, що вибачайте, у нас нема місця, пробачте, але у нас так багато підготовки до свята, що ми не можемо вас прийняти. І другий тип людей, що так, тісно, так, може скрутно, так, може некомфортно, але заходьте. Заходьте, живіть з нами. Заходьте, переживіть з нами радість. Заходьте і переживіть з нами, власне, свято, свято відкуплення, свято спасіння, свято, яке полягає в тому, що Бог з нами. Бог із нами. Заходьте. І ви будете з нами. У нас у хаті знайдеться місце і для Ісуса, і для будь-якої іншої особи, в якому також ми побачимо нашого Господа. Ісус каже, бо те, що ви зробите одному з моїх найменших, мені зробите. Брати і сестри, в цьому і полягає підготовка до Різдва. Готувати своє серце, готувати свій дім, готувати свої всякі можливості, свої погляди, свій менталітет, готувати до того, аби прийняти Господа, аби прийняти Ісуса у будь-якій особі, через яку Він прийде до вас до хати. Прийди, прийди, Еммануїл, прийди, Господь, ми тебе чекаємо, готуємося. Може, не буде п'ятизірковий готель, може, не буде якихось суперумов, буде моя хата, і буде моя щирість, буде моя простота, але з любов'ю. Прийди, прийди, Еммануїл. Внизу під відео я скину посилання цієї пісні, може навіть декілька варіантів. Прослухайте, порозважайте і над текстом порозважайте. І просто запрошую вас, закличте, прийди. І тому сьогодні запрошую вас у коментарях, просто напишіть: прийди, Ісус, до мого дому. Прийди, Ісус, до мене. Прийди, Ісус, до моєї сім'ї. І особливо його запросіть там, де ви бачите найбільше його брак, де найбільше бракує вам його присутності. Прийди. Прийди, Еммануїл. Майтеся файно. Мир вам.